Вітаю вас, малята! Запрошую вас пограти в гру «Чи так, чи ні?». В природі квітне все й буяє, мабуть, зима так наступає. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Сніжно, метелиця танцює, мороз на вікнах щось малює, мабуть, зима. Це точно факт. Кажу я правду, діти? Узимку всі ми засмагаєм, гриби і ягоди збираєм. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Узимку ми на лижах мчим, на ковзанах стрімко летим. Зимою в діток мерзнуть щічки, вони вдягають рукавички. Заплутати я вас мастак, кажу я правду, діти? На Новий рік ми пальму прикрашаєм, навколо водим хоровод, співаєм. Приснилось це мені ві сні. Бува таке в нас, діти? Ялинку, звісно ж, прикрашаєм, танцюєм і весело співаєм. Проходять так зимові дні. Кажу я правду, діти? На Новий рік всім подарунки пакують Маша і ведмідь. Не згодний з цим лише дивак. Кажу я правду, діти? Всім Дід Мороз несе дарунки, має від вас листи й малюнки. Він під ялинку все кладе, а сам тихесенько іде. Кажу я правду, діти? Усе це жарти, ще й смішні. Кажу я правду, діти? До побачення, малята, веселі хлопчики й дівчата.